Вітаю, друзі, вас на нашому каналі VaSh CaRs. Ми знаходимося у місті Радивилів на нашій площадці. Ми займаємось пригоном автомобілів з Європи та Швейцарії. І сьогодні у продаж поступає ось така ракета, і це RENAULT MEGANE 2. Автомобіль був випущений у 2007 році. На даний момент цей автомобіль проїхав чесних та перевірених 203 тисячі кілометрів. Класнющий пробіг і для свого року у цього автомобіля. І це все, дорогенькі, для вас. Під капотом 1,6 бензиновий двигун, хороший, невибагливий надійний двигун. І потужність двигуна становить 82 кВт. Цього цілком вистачить для цієї автівки. Для спокійної їзди так точно. На п'ятиступці, на механіці цей автомобіль та на передньому приводі. Основну інформацію вам розказав. Зараз будемо візуально оглядати цю автівку, але перед цим поділюся з вами нашими Telegram та Viber каналами. Нижче у описі до цього відео є посилання. Пізніше можете собі перейти та оглянути кожен, кожен автомобіль, який є у нас на площадці. А автівок для вас є предостатньо на будь-який кошт, на будь-який смак. А якщо, можливо, якоїсь автівки і нема, можемо пригнати будь-який автомобіль, тому що у нас є функція доставки автомобіля під ключ. Візуально зараз оглядаємо цей автомобіль і розпочнемо цей огляд з передньої частини автівки. Передня частина автівки виглядає непогано. Та я думаю, друзі, ви вже бачили сотні, якщо не тисячі разів ці автомобілі. Їх предостатньо зараз є. Звісно ж, ніяких пошкоджень по передній частині немає. Оптика у гарному стані, лінзована, гарна оптика, без запотівань, без тріщин, без будь-яких дефектів. Також по передній частині під оптикою присутні омивачі фар. Не в кожному автомобілеві цих років омивачі фар є. Опускаємо ще нижче, присутні, звісно ж, противотуманні фари. А ми з вами переходимо до лобового скла. Показую, у якому стані лобове скло, та надаю вам VIN-код до цього автомобіля. Перевіряйте на різноманітних сайтах, на різноманітних сервісах та будь-де. Ми говоримо лише правду щодо наших автомобілів. А ми з вами зараз опускаємось нижче, оглядаємо собі диски. Гарні, стильненькі диски, стоїть літня гума 17-го розміру. На дверках є ось такі накладки, аби при відкритті дверок ви не пошкодили дверки свого автомобіля. Дзеркальце заднього виду також без пошкоджень у гарному, гарному, приємному стані. Рухаємось з вами зараз далі до задньої частини автівки. Також стопи без пошкоджень. Звісно ж, немає ніяких дефектів. У прекрасному вони стані є. Емблемка Renault та MEGANE на місці, там, де і має бути. Також піднімемося доверху, можете зараз собі побачити, що присутні рейлінги.
Створює таку об'ємність на автомобілеві. Також права сторона автомобіля також без дефектів, немає ніяких, друзі, дефектів, немає ніякої корозії, немає нічого негативного по цьому автомобілеві. Ну що ж, зараз рухаємося з вами далі, будемо сідати у салончик та запускати цей автомобіль. Дверка відкрита, і це значить те, що ми зараз з вами оглядаємо дверну карту водія у непоганому стані, не затерта, не зашурена. Звісно ж, повний електропакет, що передні, що задні склопідйомники, блокування вікон, також є електрорегулювання дзеркал заднього виду. Що ж там по сидінням? Сидіння також у непоганому стані, з такою боковою підтримкою, вони з тканини. Гарний, приємний стан, друзі, сидінь. Не шилися, не перешивалися. Є, звісно ж, ручне регулювання сидінь. Далі на черзі оглядаємо керування, звісно ж, з світлом. Є коректор фар, є зміна яскравості та кнопка, аби вас ніде не занесло цим автомобілем. Кермо також у хорошому, приємному стані, ніяких потертостей, задертостей по ньому немає. А зараз сідаю та запускаю цю ракету для вас. Ми за кермом цієї ракети, ну що ж, запускаємо. Запускається прекрасно, запускається з кнопочки, показую зараз вам приладову панель. Ось така простенька приладова панель, звісно ж, ніяких помилочок немає, обороти не падають. Можете зараз собі бачити пробіг, який становить 203 826 кілометрів. На черзі кондиціонер. Є кондиціонер, не будете пріти літом, не будете, звісно ж, мерзнути зимою. Опускаємось нижче, можете бачити собі не мультимедію, ну просто магнітолка, радіо, звісно ж, диски. Нічого, нічого зайвого. Можете собі її замінити. Зараз багато людей так і роблять. Також є ось такий маленький екранчик. Він з'єднаний з магнітолкою. А ми опускаємось нижче. Є аварійна кнопочка, є, звісно ж, блокування дверок, кнопочка старт-стопу, аби запускати автомобіль, ключик на місці, так як автомобіль зараз запущений. Механіка п'ятиступка, як вам і говорив, є багато різних ніж. Є ось такі два підстаканники, розетка на 12 вольт. Ручник, звісно ж, механічний, класно так зроблений, ніби як у літаку. Також кнопочки підігріву сидінь. Комфортний, комфортний підлокітник розміщений там, де це потрібно. І він також є функціональним, є у ньому ось така ніша. Можна щось собі всередину та й покласти. Рухаємось далі, показую вам панельку у гарному збереженому стані панелі, або ж, як говорять просто в народі, торпеда. Також є дзеркальце, дзеркальце заднього виду, простеньке, стандартне. Також ще вище є світло, воно вмикається, воно працює, ніде лампочки не поділись, не погоріли. Козирки прості з дзеркальцем, аби ваша жінка, дружина, дівчина дивилась на себе прекрасно. Рухаємось зараз з вами далі, оглядаємо заднє сидіння, оглядаємо, яка ситуація Там для ваших задніх пасажирів. Дверки, звісно ж, відчиняємо. Оглядаємо зараз собі дверну карту. Ні жодної, друзі, подряпинки немає. Все у гарному, гарному, збереженому, доглянутому стані. Також є шторки. Це безпека для ваших пасажирів. Сидіння у прекрасному доглянутому стані, також немає ніяких дефектів. Показую зараз вам картину, яка буде за кермом цієї автівки. Непогана картина. Рухаємось далі, не будемо тут затримуватися, рухаємось до багажника цього автомобіля. Повірте, тут є на що подивитися, тут досить і досить багато місця. Багажник розміщений низько, комфортно буде щось сюди запихати, щось ложити, щось вантажити та перевозити. Універсал можна спокійно скласти другий ряд сидінь та переночувати у цій автівці. Також є світло у багажнику, це є добре. Оглянемо зараз, що там під фальшдном. Є, звісно ж, запаска до цього автомобіля, аби у разі того, якщо воно вам знадобиться, могли поміняти колесо та їхати собі спокійно. Зачиняємо багажник, рухаємось далі до правої сторони автівки. Оглядаємо і цю дверну карту. Гарний збережений стан, шторка також на місці, там де і має бути. Сидіння з цієї сторони без дефектів, так як і має бути, так і є. Друзі, класний автомобіль збережений для вас. Дверна карта переднього пасажира у нормі, царапинок ніяких немає. Сидіння також у хорошому збереженому стані. Також зараз глянемо на оцю кришечку бардачка. Також дряпинок ніяких, царапинок немає. Є розетка на 220 вольт, друзі, якщо я не помиляюсь, так. Є розетка на 220 вольт. Рідкість, рідкість у автомобілях така функція. Як я вам говорив, багато різних ніж є. Є ось тут ніші, друзі, можна щось собі та й класти. Також така сама ситуація, звісно ж, знизу у ніг водія. Оглянули ми автомобіль вже зі всіх сторін, оглянули ми зараз його і всередині. Далі на черзі підкапотний простір цієї ластівки. Капот відкритий, ми зараз з вами оглядаємо підкапотний простір. Тут також все у достойному стані, ніякої корозії, ніяких потьоків масла, звісно ж, немає. Гарний, достойний, збережений стан. Всі гвинтики на місцях, там, де і мають бути. Ось такий, друзі, у нас вийшов з вами огляд на цей Renault Megane 2, на автомобіль, який може стати вашим. Щодо лакофарбового покриття, телефонуйте, звертайтесь, надамо вам відеозвіт або ж фотозвіт. Надішлемо вам у Viber, Telegram або ж WhatsApp. Друзі, також ще раз нагадую вам про наші Telegram та Viber канали, у яких ми автомобілі публікуємо у вигляді фотографій. Багато різних автівок на будь-який смак, на будь-який кошт, звісно ж, на будь-який колір. Якщо, можливо, якоїсь автівки у нас і немає, можемо пригнати вам під ключик будь-яке авто. Оберете собі характеристики, оберете кольори, рік і тому подібне.
Дорогенькі, а цей автомобіль можемо доставити у будь-яку точку України або ж приїжджайте до нас у місто Радивилів на нашу площадку. Вартість даного автомобіля становить 5900 доларів з сертифікатом. До зустрічі на нашому каналі VaSh CaRs. До нових відео.